Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – це глобалізація. Розберемося з тим, що це таке, якими є її ознаки, до яких наслідків вона призводить, та хто такі антиглобалісти. Згадаємо про поняття міграції. Як завжди, з вас підписка, а з мене швидке і зрозуміле пояснення теми. І про лайк не забудьте. Отже, процес зростання взаємозалежності та взаємопроникнення країн світу в економічній, соціальній, політичній, культурній та технологічній сферах називають глобалізацією. Вона характеризується посиленням міжнародної торгівлі, міграції, інформаційних потоків, культурного обміну та діяльності транснаціональних корпорацій. Згадаємо і про індекс глобалізації. Це комплексний показник, що кількісно оцінює рівень глобалізації окремих країн або груп країн, відображає ступінь їхньої інтеграції у світові процеси за різними вимірами. Цей показник дозволяє порівнювати рівень глобалізації різних країн, відстежувати динаміку глобалізаційних процесів у часі, аналізувати вплив глобалізації на різні аспекти життя суспільства. Глобалізації можуть розвиватися на різних рівнях і, відповідно, проявлятися різними показниками. Економічна глобалізація виражається обсягом міжнародної торгівлі товарами та послугами, прямими іноземними інвестиціями, які вкладаються в економіку, діяльністю транснаціональних корпорацій, ступінню фінансової інтеграції, мова йде про міжнародні потоки капіталу. Соціальна глобалізація виражається у міжнародній міграції населення, туризмі та міжнародних подорожах населення, у поширенні інформації та культурному обміні через інтернет, телебачення, соціальні мережі, а також виражається в діяльності міжнародних неурядових організацій. Політична глобалізація виражається в участі у міжнародних організаціях, як, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, Світова організація торгівлі, якісь регіональні об'єднання. Також вона виражається в міжнародних угодах, розвиткові міжнародного права, співпраці між країнами у вирішенні глобальних проблем, екології, безпеки. Поговоримо зараз з вами про переваги глобалізації. По-перше, це економічне зростання. Це розширення ринків збуту, залучення іноземних інвестицій, передача технологій, підвищення продуктивності праці та зниження цін на товари та послуги. По-друге, це культурне збагачення та обмін, доступ до різноманітних культурних цінностей, поширення знань та ідей, зростання толерантності та взаєморозуміння між народами.
Третє – це поширення інновацій та технологій. Це швидкий обмін науковими розробками, це впровадження новітніх технологій у різних галузях, що сприяє прогресу. Згадаю і недоліки глобалізації. По-перше, це посилення нерівності, це зростання розриву між багатими та бідними країнами, а також між різними соціальними групами всередині країн. По-друге, це втрата національної ідентичності, оскільки виникає загроза розмивання національних культур під впливом домінуючих культур. Це стандартизація смаків та споживання. По-третє, це посилення глобальних ризиків, це швидке поширення фінансових криз, пандемій, транснаціональної злочинності та тероризму. Це загострення екологічних проблем, що потребують скоординованих міжнародних зусиль для їх вирішення. Ось якраз фокусуючись на недоліках глобалізації, отримав своє поширення рух антиглобалістів. Це соціальний та політичний рух, що виступає проти певних аспектів або наслідків глобалізації. Антиглобалісти критикують домінування транснаціональних корпорацій, несправедливий розподіл багатства, посилення соціальної нерівності, ігнорування екологічних проблем, втрату національного суверенітету та культурної самобутності внаслідок глобалізаційних процесів. Вони об'єднують різноманітні групи та організації з різними ідеологічними поглядами, але спільним для них є прагнення до більш справедливого, сталого та демократичного світового порядку. А в даний момент замисліться, а ви як ставитеся до глобалізації? Ви її підтримуєте чи засуджуєте? Дякую за увагу. До зустрічі!